Ми до неї не поїдемо. Чи ти забув, Павло, як вона зі мною вчинила? Хоче Максим, нехай сам і їде, а ми в хату Дарини ні ногою, сказала Галина, як відрізала. Характер у неї такий, що вона вже як щось вирішила, то думки свої не змінить за жодних вмовлянь. Павло знав про цю особливість дружини, тому і думав, як зробити так, щоб вона не зіпсувала їхньому єдиному сину весілля. Дарина з Галиною колись були найкращими подругами і дружили ще зі школи, а потім обидві разом в місто вчитися в технікум поїхали. Обіцяли одна одній, що завжди будуть поряд, але потім в їхнє село приїхав Анатолій. Хлопцю сподобалась Галина, і він спочатку їй знаки уваги приділяв, але потім раптово зник. Зникла і Дарина. І яким же було здивування Галини, коли вона дізналася, що її найкраща подруга Дарина заміж виходить, і не просто у неї весілля, а весілля з Анатолієм. Галина була не з боязких, вона відразу побігла до Дарини, щоб все з'ясувати. Вона не могла зрозуміти, як найкраща подруга могла з нею так вчинити. Не хотіла я тебе образити, Галинко, я теж закохалася, тому мені пробачити можна, стала оправдовуватися Дарина і запросила подругу на весілля. Але та категорично заявила, що ноги її у неї на весіллі не буде, і знати їх з Анатолієм вона не хоче. Через рік Галина Павла зустріла, закохалася і заміж вийшла. Прожили чудове життя, сина виростили, і про той прикрий випадок з подругою навіть не згадали б, якби, за іронією долі, син Галини не закохався в доньку Дарини. Галина спочатку про це не знала, потім думала, що це несерйозно, а коли Максим їх з батьком попередив, що буде свататись до Тетянки і треба йти в старости, тоді вона й заголосила, що ніколи не дозволить відбутися цьому шлюбу. Павло хоч і увійшов в життя Галини трохи пізніше, та знав цю історію добре і не бачив нічому в цьому поганого. Він вважав, що це сама доля так розпорядилася, а як інакше він мав би зустрітися з Галиною? І союз Максима з Тетянкою він вважав невипадковим. Галино, це ж сама доля вам з Дариною дає шанс помиритися, то чому б не скористатися цим? Скільки років минуло, вони щасливі, ми щасливі, пора вже й змиритися, каже Павло. Та Галина затялася, що не піде вона до майбутніх сватів, і на тому все. В суботу Павло пішов з сином сам до Дарини з Анатолієм. Вони радо прийняли їх, от тільки засмутилися, що Галина не прийшла. Про весілля теж домовилися, вирішили, що зроблять його у вересні, коли продукти будуть дешевші. Все добре, тільки ніхто не знав, як сваху перепросити, бо як це буде виглядати, коли вона на весілля до сина не прийде. Говорив з дружиною Павло, та це не допомогло. І Максим просив маму, щоб вона не псувала йому життя, але вона його теж не послухала. Навіть Дарина йшла до Галини пробачення просити, та й це не спрацювало. Нікого Галина слухати не хоче. Вона вирішила, що не буде присутньою на цьому весіллі, з Дариною не стане свахами і рішення свого вона змінювати не збирається. Найбільше сумували молодята. Вони не розуміли, що мають робити, щоб виправити ситуацію. А що б ви порадили героям цієї розповіді? Як їм залагодити все так, щоб мама була присутньою на весіллі сина? І невже Дарина з Анатолієм свій час так сильно скривдили Галину, що цього аж ніяк не можна пробачити? Як вважаєте?